Історії шістьох сильних і відважних жінок, які під час активних бойових дій на території області залишились і стали активними волонтерками, розказали на благодійному заході в Чернігові. Для проведення зустрічі обрали цікавий формат дефіле. Та це не можна назвати звичайним показом мод, адже головна окраса цих жінок – їхня стійкість духу та внутрішня сила.
Дівчатка всі, які вийшли на червону доріжку, це всі дівчатка, які мають дуже жахливу історію війни за собою. Ми всі постраждалі, для нас всіх війна однакова, але в кожної своя історія.
Пані Марина з чоловіком – патронатна родина з Чернігова. На момент початку повномасштабного вторгнення у них на вихованні перебувало двоє дівчаток. Ховаючись у підвалі власного будинку, сім'я робила все можливе, аби убезпечити діток.
З ними були в підвалі. Коли виходили інколи на вулицю, то потім разом, а бачили, що летить самоліт і буде скидати бомби, то ми хватали їх під руки і тікали знову в будинок. Було дуже важко без світла, без газу, без води. Але ми були сім'єю і, слава Богу, все, все було добре.
Сьогодні на червоній доріжці дефілювали шість жінок. Усі вони є учасницями благодійного фонду, що об'єднав їх у єдиний потужний рух. Загалом він налічує понад тридцять сильних і незламних жінок-волонтерок. Фонд не лише надає їм гуманітарну допомогу, аби підтримати їхню діяльність, але й створив своєрідний хаб, аби кожна знайшла підтримку в колі однодумців.
Це було, ну, три години ми спілкувалися, три години всі плакали. От кожна розказувала свою історію, ми всі просто плакали. Три години ми плакали. На наступну зустріч ми вже в суконьках прийшли, там, ще на наступну ми вже губки підфарбували. І отаким чином і дійшли до червоної доріжки.
Подібний захід уперше відбувається в Чернігові. Та, за словами учасниць, для них, як для волонтерок і жінок, такі події надважливі, адже завдяки їм вони вкотре нагадують собі, наскільки вони красиві та жіночні, навіть попри всі пережиті події, що неабияк загартували їх.
Для мене це дуже важливо, так як я сама це все пережила. І я знаю, як це немає, нема чим накормити своїх дітей, як це немає, ну, що нема хліба, нема зовсім нічого. І я думаю, що це дуже чудовий захід, і ну, він треба дійсно показати, що ми виходимо з підвалів, ми виходимо із темряви в світло.